Друзі, всім привіт! Це друга частина мого топу найкращих романтичних аніме. Першу частину можна подивитись на каналі Аніме Українською. Зараз побачите посиланнячко у верхньому кутку екрану. Тисни на нього, якщо ще не дивився. Ну а хто вже встиг подивитися, розкажу вам про 10 реально шедеврів у жанрі романтичних аніме. Погнали!
Let's go!
Погнали!
На 10-й сходинці я розмістив аніме «Поклик ночі». Це аніме сподобалось всім. Я взагалі фанат аніме про вампірів, а тут ще романтику поставили майже головною сюжетною лінією. Головний герой, школяр Коя Морі, страждає на безсоння. Одного разу він вирішує від нудьги поблукати нічним містом. Це йому дуже сподобалось. А ще він знайшов симпатичну вампіршу Надзуну. Тут і почались їх сумісні пригоди. Аніме дійсно круто розкриває наявні проблеми японців, інтерпретуючи їх у фентезійні образи. А подача під соусом реалістичності створює напрочуд казкову атмосферу. Подивився аніме з величезним задоволенням і з нетерпінням очікував вихід кожної серії. Під кінець автори явно зайнялися непотрібною тут тягнучкою, типу «а давай десятий раз візьмемось за ручки». Але в цілому це не впливає на крутість серіалу. Поставив десятку тільки тому, що попереду крутіші шедеври. Але аніме точно не гірше, ніж «Дівчина на прокат», де розказується про невпевненого Кадзую, якого тільки-но кинула дівчина. Він дуже сумує по цьому приводу і не вилазить із депресії. Щоб хоч якось відволіктися від свого болю, він вирішує скористатись модним сервісом «Дівчину на годину». Все просто, платиш гроші і до тебе приходить дівчина на побачення, яку забажаєш. Я знаю, що ти відразу подумав про ескортниць, але ні, тут все пристойно, збочинцю. Отак він і познайомився з красунею Чізуру. Вона настільки хороша, що хлопець в неї миттєво закохується і починає зустрічатися за гроші. В принципі, як будь-які зараз стосунки з дівчатами, тому дивлюсь з великим задоволенням. Єдине, трохи зробили з нього гаремничок, та й у продовженні їх стосунки майже не розвиваються, завжди залишаючи у глядача німе запитання: ну коли вже? Якби не це, аніме точно було б в топ-п'ятірці, мінімум.
Ще одна класна романтика – це «Не знущайся з мене, Нагаторо». З назви це не дуже видно, де там романтика, але тут вона під соусом дивних загравань дівчини до головного героя. Маємо такі собі дьоргання за кіски, тільки навпаки. Він задрот-художник в окулярах, а вона популярна дівчина і хуліганка, яка щоразу придумує нові способи його дратування і легкого булінгу. І все б нічого, якби між ними не спалахнула спочатку дружба, ну а потім ці загравання не переросли у кохання в останньому сезоні. Автори настільки грамотно підійшли до розкриття кпин і знущань до справжніх почуттів, що вийшло це наче якесь легке БДСМ. Повільне, але поступове розкриття почуттів, переживань і врешті-решт закоханості не дозволяють нудьгувати в жодній серії. Думаю, що під кінець ми побачимо палке зізнання когось із героїв. Хоча, кажуть, в манзі не все так райдужно, і якби не автори аніме, які кардинально переробили сюжет, боюсь, аніме вийшло не настільки няшним. Якщо цікаво, пиши в коментарях Нагаторо, і я розкажу в окремому відео про це аніме більше. Друзі, користуючись моментом, хочу вам порекомендувати найкращу дорослу аніме-спільноту, в яку я мав щастя потрапити. Це Facebook і Telegram-спільнота Аніме. Тут ви знайдете для себе авторські рецензії, свіжі анонси і новини аніме та ігросвіту, цікаві факти про Японію, гарні арти, меми та інше. В спільноті постійний актив і також чат, де ви можете поспілкуватись зі мною і не тільки особисто. Приєднуйтесь і поширюйте українське. Посилання знайдеш в описі під відео. Чекаю тебе там, а поки йдемо далі. Наступне аніме «Я поголився і запросив додому старшокласницю». Аніме, яке переверне всесвіт того, в кого є дочка, і надовго змусить задуматись про ціну батьківства загалом. Спитаєте, а де тут романтика? Дійсно, назва аніме нагадує якогось збочинця-педофіла. Але коли я почав дивитись це аніме, я зрозумів, що це ще ніколи так не помилявся. Йосіда – звичайний офісний працівник, який донестями закоханий у свою колегу. Набравшись сміливості, він пропонує їй зустрічатись, але отримує відмову. Після цього непогано прикладається до пляшки, запиваючи своє горе, і в стані сильного алкогольного сп'яніння вертається додому. По дорозі зустрічає дівчину-старшокласницю, яка сидить під стовбом. Співчутливий Йосіда пропонує дівчині піти до нього, щоб вона не ночувала на вулиці, і дуже дивується тому, що вона пропонує йому секс за цю начебто невинну послугу. Прокинувшись вранці, він розпитує Саю і, почувши її не надто приємну історію, дозволяє їй залишитись у себе стільки, скільки буде їй потрібно. Далі це аніме перетворюється на гірко-солодкий коктейль справжніх почуттів, відповідальності і совісті. Воно є прикладом людяності і тим, як дійсно повинен себе поводити справжній чоловік.
Мене це аніме вразило в саме серденько, і я ще довго відходив від його перегляду. Воно точно не легке і змушує комок постійно підходити до горла, але точно варте перегляду. Рекомендую. Пітьма в моєму серці. Аніме, яке я відкладав дуже часто, але подивившись, точно закріпив його на позиції одного з найкращих романтичних аніме. Головний герой – школяр, якого ігнорують дівчата. Звісно, при такому розкладі він почав їх ненавидіти, особливо найкрасивішу дівчинку в класі Анну Ямаду. Починаючи її тупо сталкерити, він сам, не розуміючи тут цього, закохується в неї. А тут ще й вона звертає на нього увагу і зав'язується постійне спілкування. Це точно, що від ненависті і до кохання один крок. Саме це і показано в цій анімешці. Аніме захоплює відразу, гарно прописані персонажі, їх мотивація. Головний герой, який не просто тупить, тому що так треба авторам, а це дійсно підлітковий легкий тупняк незайманця, який хоч і розуміє все в теорії, але як підступитися до красуні, яка у всіх на виду, не знає, і постійно бореться з невідомим до нього відчуттям стояку на прекрасні форми Анни. Це настільки мило, що в поєднанні з гарно деталізованими пригодами не дозволяє нудьгувати жодної серії, і я подивився це аніме з величезним задоволенням, десь навіть побачивши спільні риси з головним героєм. Рекомендую це чудове аніме і хлопцям, і дівчатам. Романтичне аніме на грані фантастики «Ангел по сусідству». Назва вже нам каже, що такого не буває, але тим не менш головний герой аніме Амане живе поруч із справжнім янголом. В переносному сенсі, з наймилішою в класі дівчиною Махіру. Він розуміє, що така дівчина ніколи на нього не гляне, адже ніякими досягненнями, крім вихованості і милого фейсу, він не може похвалитися. Але хлопець дійсно може грати в лотерею. Одного дощливого деньочку він бачить її наскрізь промоклу і пропонує парасольку. Що ще потрібно, щоб сусідка прониклася до тебе симпатією і запропонувала тобі себе в якості кухарки? А далі повноцінні романтичні сюсі-пусі і так далі. Не хочу спойлерити, просто глянь цей шедевр. Романтичний ісекай. Так мені запам'ятався цей дивовижний серіал «Наречена герцога». Головна героїня потрапляє на сторінки роману, який їй дуже сподобався. І її задача дуже проста – змінити свою долю і перетворитися із другорядного персонажу, якого вбивають на початку історії, в головну серцеїдку роману. Аніме запало мені в душу. Розумна і чарівна героїня, продумана сюжетна лінія і герцог. Таємничий, суворий, але тільки зовні. Всередині він очей не може відірвати від несподіваної пасії, яка начебто з'явилась нізвідки. І все ніякі місцеві красуні вже й поруч не стоять. Йому потрібна тільки вона.
Не розумію навіть, чому тут впихнули ісекай, адже зав'язку сюжету можна було обіграти і без нього. Напевно, вирішили, що якщо ісекаї популярні, то най буде. Але це не псує історії і тільки додає їй містики. Шедевр як в плані мальовки, так і сюжету. Сподобалось все. І плавно переходимо до трійки моїх One Love романтичних аніме. На третьому місці «Мій щасливий шлюб». У мене є повноцінний огляд на це аніме на каналі, тому не буду зупинятися довго. Це шедевр і вийшов він зовсім недавно, але захопив мою увагу повністю. Така собі попелюшка по-японськи. В ньому прекрасно все. Якщо є бажання, подивись повний огляд, посилання залишу в описі під відео. На друге місце залетіла Хорімія. Багато хто погодиться зі мною, що це шедевр романтики. Це аніме захопило моє серце. Прості, але добре прописані персонажі, чудова мальовка і логічно побудовані романтичні стосунки героїв, я зацінив все це одним махом, ні разу не пожалівши. Це воістину шедевр і в цьому жанрі і залишив тільки позитивні емоції. І хоча на перший погляд сюжет про кохання двох однокласників виглядає простіше нікуди, але затягує з першої серії. Головним героям доводиться грати інших себе в школі, і на цій ноті вони знайомляться і закохуються один в одного. Пара Хорі і Міямури навіть зараз викликає захоплення, тому якщо ти не дивився їх пригод, відкладай все і дивись, скажеш дякую. Ну і найкращим романтичним аніме, яке мені доводилось подивитися, я нарікаю, це «Фарфорова лялечка закохалася». Аніме про відкриту красуню косплейщицю Марін Кітагава і сором'язливого онука відомого лялькаря Годзю. Що може поєднати ці два протилежні світи? Звісно, кохання і любов до мистецтва. Годзьо закоханий у Кітагаву, але ніяк не може набратися хоробрості, щоб їй це сказати. Але одна його здібність зближує цю парочку настільки, що їм стає дуже гаряче у лав-готелі. Це шедевр не тільки завдяки сюжету, крута деталізована мальовка приковує до екрану. Чудові прописані персонажі, які розкриваються поступово і в яких сам закохуєшся до кінця сезону. Це просто неперевершене аніме, кращого я точно не дивився. Пиши в коментарях, можливо, знаєш, що топовіше в цьому жанрі, але для мене номером один назавжди залишиться саме це аніме. Якщо не дивився, то познач як обов'язкове до перегляду, не пожалкуєш. Поки про продовження багато інформації немає, начебто кажуть, що планують його на 2024 рік, було б просто суперово. Дякую, що додивився до кінця. Не забудь поставити лайк цьому відео, пиши своє найулюбленіше аніме в коментарях, якщо я його не дивився, то обов'язково гляну. Підтримуй і розповсюджуй українське. Слава Україні!